Доброго дня, шановні батьки і дітки! Ми сьогодні з вами будемо малювати космос. Отож, вам потрібно будуть фарби, гуаш та акварель. Круг можна зробити за допомогою кришечки. Я нанесла колір на край і робимо відбиток там, де у нас будуть планети. Ось так. Я хочу зробити три. Темно-синім кольором замальовуємо частину нашого неба. Блакитним кольором продовжуємо. Але старайтеся, щоб у вас між кольорами не було проміжку, розтушовуйте. І знову синій змішую з червоним, і ми отримуємо фіолетовий колір. І так продовжуємо зафарбовувати наше небо. Можна взяти червоного просто кольору і ось таким гарним. І все гарненько розтушувати. Ось так. Також беремо зелений колір і продовжуємо зафарбовувати наше небо. Обережно кругом ваших планет. Не забувайте додати водички, тому що наша фарбочка любить воду. Обов'язково дайте гарно просохнути вашому листочкові. А зараз ми зробимо зірочки. На одну кісточку набираємо білого кольору, а іншою просто підставляємо і стукаємо. Трошки нижче, Маша, опусти телефон. Ось так. І у нас ось такі каплі виходять. Ось такі зорі надзвичайні. На щіточку набираємо чорного та білого кольору і будемо замальовувати з вами нашу планету. За того, що ви набрали два кольора на вашу щіточку. І бачите, я постійно нею кручу, повертаю. Ось такий, виходить, гарний надзвичайний колір. Ця планета буде в мене називатися Трояндова.
А ця планета в мене буде називатися Вогняна. Я беру червоний колір, також трішки чорного і наношу, зафарбовую мою планету. А для повного ефекту, ну це ж вогняна планета, я зараз тут намалюю язички полум'я, ніби вона горить. Ось так. І, звичайно, вогонь у нас якого кольору? Червоного, і можна додати трішки жовтого. Ось так. І остання планета, вона буде у нас золота. Обережно, за контури не виходимо. Ось так. І ще, за вашим бажанням, можемо домалювати комету. Це така зірка, яка коли летить, за нею такий ніби хвостик тягнеться. Ось так. І тут також можна. І хвостик ось такий надзвичайний. Ну, я думаю, ще одну, щоб було зовсім красиво. Ось така чудова картина у нас з вами вийшла. Дякую вам за перегляд, чекаю на ваші роботи.